Всім привіт, друзі! Отже, вчора з'явилася новина про те, що в багатьох містах України незабаром водоканали можуть припинити постачання води. Все почалося з того, що Рівненський водоканал вчора зробив заяву, що починає суттєве скорочення подачі води споживачам. Ось читаємо. У квітні Рівне облводоканал готується до подачі води з пониженим тиском в окремі години, а це означатиме, що в кранах багатьох споживачів підприємства в певні години не буде напору, а в декого, хто живе на верхніх поверхах, води взагалі може не бути. На підприємстві розуміють, що такий крок досить непопулярний і створить незручності для споживачів, проте іншого виходу з огляду на ситуацію, що склалася, не бачать. Ось така заява Рівне водоканалу. Тобто в Рівному з постачанням води може незабаром настати справжня катастрофа. Але крім Рівного, така ж ситуація незабаром може статися і в інших містах України. Ну, зокрема, про це заявляє представник влади, народний депутат від «Слуги народу» на прізвище Кицак.
Прецеденти, які зараз з'являються там в Рівному, Франківську і так далі, вони далі будуть поширюватися по всій Україні, тому що рівень заборгованості, якщо ми сумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити із цієї ситуації.
Ну, зазвичай катастрофу із забезпеченням водою депутати та керівники водоканалів пов'язують із заборгованістю населення. А крім цього, вони також часто скаржаться на те, що тарифи на воду, мовляв, не покривають собівартості її постачання споживачам. Тобто вони хотіли підняти ці тарифи, але під час воєнного стану це робити заборонено. Тому, мовляв, дорогі українці, якщо ми не можемо з вас стягувати більше грошей за воду, то ви будете взагалі сидіти без води. Але справжня причина того, що у водоканалів не вистачає коштів на постачання води споживачам, на мою думку, зовсім в іншому. Річ у тім, що водоканали давно перетворились на справжні корупційні годівниці для місцевих чиновників та олігархів, а тому у тарифи на постачання води закладається безліч корупційних схем. Тобто більша частина грошей, які люди платять за постачання води, просто розкрадається керівництвом водоканалів, політиками і правоохоронцями, які ці водоканали кришують. Ось давайте подивимось, як це відбувається на прикладі того ж самого Рівне облводоканалу, який вчора пригрозив залишити рівнян без води.
Отож, тривалий час Рівненським обласним водоканалом керував такий собі Андрій Карауш. Цей Карауш родом з Новоукраїнки Кіровоградської області. З дві тисячі дванадцятого року він був директором Рівневодоканалу, а в серпні двадцять другого року його призначили головою Рівненської обласної ради. Тобто Карауш десять років з дванадцятого по двадцять другий рік керував Рівнеоблводоканалом. Ну а коли пішов на підвищення головою Рівненської обласної ради, то й сьогодні він досі зберігає контроль над цим підприємством, бо нинішній керівник водоканалу, як стверджують місцеві медіа, на сто відсотків його людина, тобто його ставленик. Ну а тепер давайте подивимось на декларацію цього Карауша. Вона є у вільному доступі, я е, залишу посилання на неї е, в описі до цього відео. Отже, у Карауша у власності кілька земельних ділянок площею майже вісім гектарів. Ще в нього є офіс на сімдесят квадратів і, увага, квартира площею сто вісімдесят чотири квадратних метри. Ви уявляєте, що можна робити в квартирі площею сто вісімдесят чотири квадратних метри? Я спочатку думав, може він живе десь на насосній станції, але ні, насправді ця величезна квартира Карауша знаходиться в одній з елітних новобудов в місті Рівному. Крім того, у Карауша з дружиною цілий автопарк, і серед його машин люксовий позашляховик «Мерседес», пікап Ford еф сто п'ятдесят та інші машини. Крім того, цей екс-керівник водоканалу задекларував сто тисяч доларів і півмільйона гривень готівкою, і можу сказати з власного досвіду проведення журналістських розслідувань, те, що задекларовано, це в кращому разі десята частина реальних статків українського чиновника. Бо наші можновладці зазвичай показують в деклараціях дуже малу частину свого майна, а от більшу його частину вони навчились ховати, оформлювати або на родичів, або на безхатченків, або, якщо йдеться про гроші, то переводити їх на офшорні рахунки. Отож, давайте підсумуємо. Керівник Рівнеоблводоканалу – мільйонер, а у підприємства при цьому не вистачає коштів на постачання води споживачам. Ви не знаходите тут зв'язку? Ну а зв'язок тут насправді очевидний. Ще раз повторю. Водоканал, як і будь-яке комунальне підприємство, це величезна корупційна годівниця для ось таких місцевих феодалів, таких як цей Карауш, які грабують громадян через завищені тарифи на комунальні послуги, а завищені вони тому, що значна частина грошей, яка надходить від споживачів, розкрадається через сотні корупційних схем на комунальних підприємствах.
Від ремонтів водопроводів за завищеними цінами до закупівлі реагентів на знезара... для знезараження води у сумнівних фірм прокладок. Вони крадуть буквально на всьому – на запчастинах, на матеріалах, на автотранспорті, навіть на канцтоварах. Ну і нема чому дивуватися, що оцей Карауш очолює фракцію «Слуга народу» у Рівненській обласній раді. Тобто особисту політичну відповідальність за цього кадра, як і те, що у рівнян скоро не буде води, несе особисто президент Зеленський. Бо «Слуга народу» давно перетворилася на збіговисько казнокрадів, мародерів, ухилянтів і брехунів, які гвалтують і грабують Україну в той час, поки вона стікає кров'ю і б'ється з лютим ворогом на фронті. Ось такі справи, друзі. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про ці наміри влади позбавити українців води і як ви вважаєте, хто у цьому насправді винен. І, будь ласка, на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення. На все добре.